Прямую білим спуском далі. І ось вона, La Cambola. Місце, де кожна деталь створена для емоцій. Перше, що зупинило мене на півкроці, це кришталеві люстри просто неба. Вони сяють так, ніби хтось розкидав зірки над терасою. Цією красою неможливо не захопитися, адже саме це хочеться зберегти у кадрі. Тут панує особливий вайб, бо кожен куточок продуманий так, щоб ти повністю насолоджувався атмосферою. La Cambola – це та локація, куди приходять не просто поїсти, це оаза для душі, де кожен кадр піднімає настрій. Це маленька курортна перлина Одеси, де відкриті тераси дарують неймовірний вид на море, а легкість середземноморського стилю відчувається на кожному кроці. А ввечері La Cambola перетворюється на справжню магію. Ілюмінація створює романтичний настрій, а інстаграмний вайб народжується сам по собі. Якщо твій день потребує перезавантаження, завітай до La Cambola і відчуєш усе сам.